Моїм даним і по моїм переконанням, і інформації, яка в мене я володію, і тим діям, які Єрмак скоїв, я вважаю, що він з самого початку працював на Росію, формував тут цілу мережу російської агентури, яка в тому числі була призначена в органи розвідки і Служби безпеки України. І саме вони провалили підготовку до війни. Ну а потім по російським, скажімо, методичкам вони формували вже далі корупційну складову тут в Україні, щоб взагалі демотивувати Україну і розвалити її зсередини. Тобто вони все, що потрібно зовні, зробили. Ну і далі ми бачимо, як намагаються нас дискредитувати Україну перед нашими союзниками, які допомагають і матеріально, і всіми іншими речами. Тому я думаю, що це на краще для України. І якщо на початку війни, ну я з 19-го року, з 20-го вже чітко відкрито ми розповідаємо, що Єрмак – це зло, що це агент Росії. За це там і до в'язниці ми потрапляли, і інші справи про нас порушували і так далі. Але зараз вже всі в цьому переконалися. Країна в хаосі, на фронті величезні проблеми, в закупівлях корупція, у всіх сферах кошти від корупції, які, до речі, здобуваються з податків нашого населення, відправляються двушка на Москву. Ну, це взагалі насправді це повний хаос. І при цьому президент каже: дякую Єрмаку за роботу і тому подібне, за його патріотичну позицію. Ну, я більше би сказав, що патріотична позиція Єрмака, вона більш патріотично виглядає з боку росіян. Тобто, як я вже давно казав, і я переконаний в цьому, що є це людина, яка виконує функції агента Росії під прикриттям, він впроваджений в нашу владу, він робив все для того, щоб Україна програла цю війну і навіть не була готова до неї. Тому що саме він попризначав і розвідників таких відповідних на головні посади розвідки в Україні, і військової розвідки, і Служби зовнішньої розвідки, які попереджали президента, що ніякої війни не буде, готуватись не потрібно, потрібно все розмінувати, війська відвести і так далі, тому подібне. Ви згадайте, як президент розповідав Бернсу, керівнику ЦРУ, про те, що наша розвідка краща, і вона знає, що ніякої війни не буде, і що всі люди мають готуватися до шашликів. Ну це ж все-таки робота рук Єрмака, який